У Луцьку в трьох чоловіків знайшли наркотики. Вранці під час патрулювання вулицею Карбишева поліцейські помітили підозрілого чоловіка. Під час перевірки 53-річного лучанина у нього виявили пластиковий тубус із речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну. Також там були шприци та голки. Окрім того, поліцейські встановили, що чоловік мав в телефоні дзвінки в країну-агресорку. Тож на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Згодом на одному з блокпостів патрульні зупинили «Шевроле Авео» для перевірки. У 41-річного пасажира легковика був при собі паперовий згорток з подрібненою речовиною рослинного походження. Його затримали. Та це не всі порушники. Пізніше екіпаж патрульних зупинив БМВ на вулиці Шевченка. Під час спілкування з 28-річним керманичем він помітно хвилювався. Тож охоронці порядку взялися його перевіряти. Як водій дався навтьоки. Його затримали, а на місце події теж викликали слідчих. Вони виявили в чоловіка порошкоподібну речовину білого кольору, зовні схожу на наркотичну, а також електронні ваги та поліетиленові пакети.